Люблю готувати сирні запіканки, тому що з ними працювати швидко і легко. Крім того, що готується без всякої возні, вона виходить смачна, ситна і корисна. Сьогодні пропоную рецепт неймовірно смачної і ніжної запіканки. Вона відмінно підійде вам на вечерю або на сніданок. Я взяла дві пачки творога дев'ятипроцентного, додала три штуки яєць, вісімдесят грам цукру, сорок грамів крохмалю, ванільний цукор або ванілін, двісті мілілітрів молока та пробиваю дуже добре усе блендером до однорідної маси. Якщо немає блендером, можна розтерти дуже добре ложкою творог і додати усі продукти і просто перемішати. Ось така маса вийшла, однорідна і гладка. Беремо форму, змащуємо добре олією, можна зверху підсипати мукою і виливаємо усю масу. Розрівнюємо добре ложкою, зверху кладемо промиті родзинки, а також можна інші сухофрукти або заморожені ягоди. Випікаю у розігрітій духовці при температурі сто шістдесят градусів сорок п'ять хвилин. Ось так гарно піднялась у мене запіканка. Згодом вона трошечки осяде, але все рівно вона залишається дуже пухкою і смачною. Раджу усім спробувати.